Це жарт який? Ні, якщо ви всі сумуєте, мені теж напряму чекати, коли він прийде в зал, буде з нами спілкуватися. Тому я... Це... дайте бокал, будь ласка. Так, Дякую. Ну привіт. Володимир Ех, Ти не Останній раз ти тут з бородою бив. Ніколи. А схуд як, господи. Мені б так. Ах. Ти, якщо хочеш, ти присядь. В ногах, як і в телемарафоні, як то кажуть, правди нема. Ні? Що? Постоїш? Добре. Ну, давай. З наступаючим. Та ні, Женька, мені якось не по собі. Що? Ну, не, ну, не можу я, як ти, розслабитись і повірити, що це тут ніби справжній Зеленський. Не можеш? Ні. Ну, час, секунду. Що? Що з ним шокуєшся? А так, ну так, трошечки звичніше. Поняв, так? Поняв. Слухайте. А я знаю, кого зараз не вистачає. Кого юзіка? Слухай, ти не перегибай, будь ласка. Ну, знаєш, скільки картону треба на Юзіка? Ну, теж мені. Юра, Іра, Юра, де ви ходите? Що, У нас спілкування з президентом тут є. Жень, тобі не здається, що це вже якось трошечки черешчур. Слухайте, будь ласка, я вас дуже прошу, будь ласка, розслабтеся, отримайте удовольствия да, і далі підходьте, будь ласка, і спитайте президента все, що а, хочете. А можна, можна, да, підходити, да. Да? Да. можна підходити, да? так? Можна підходити. А-а-а... Во... <звук> Володимир, Волод... А що, відпроситись не змогли? <проб> <проб> а що, ти що? придурок, чи а що? Що? А чого тут? Ти не можеш щось нормальне спитати. Може подякувати президентові за те, що він нами наглядав. Виб... вибачте. 네. Дякуємо Володимиру Олександровичу за тисячу гривень. Вибачають. <AO %4> <п testify> <iyor> вибачте. Володимир Олександрович, добрий вечір. Радий вас бачити. Знаєте, якось незручно було про таке питати, але... <п Years> Все-таки цікаво, всі ці породі, які я на вас роблю, вам ну, як взагалі подобаються? Юрчик, ну що ти таке кажеш? Ну, Звісно, подобаються. Правда? Це правда? Не? Ну, Дійсно правда, Юрчик. Я взагалі бажаю, що такі породі гострі, актуальні, потужні, ну, як і все, що ти робиш в кварталі. Молодець. Водиний Савичу, це дуже приємно чути. Дякую вам, дякую. Да. ну куди ти пішов? Я ще не все сказав. Да, я, я вас слухаю. Я взагалі вважаю, що ти в кварталі після лисого самий лисий. Дякую. Дякую вам. О, браво, браво, браво. Давайте так. Якщо президент тут. Так. Може почнемо план? Який? План побажань. Значить, Я бажаю, щоб в цьому році значить, одного з мавзолею витягнули, а іншого затягнули. Або ні. Хай вдвох лежать Валетом. Не, Воно можна і так, але знаєш, що я ще хочу додати один натяк до цього, щоб одного з них. Труна була Ідеально. А, а знаєте, в мене теж є бажання. Ну, я його так трошки завуалю. Давай. Я хочу, щоб усі чоловіки знову почали перепливати річки для того, щоб повернутися в Україну. А, нормально. А я. Я знаєте, що хочу побажати? Я хочу побажати, щоб в новому році всі. Помилки в деклараціях було виправлено на вироки суду. Ось щось такого хотілося. Епан. А я знаєте, що хочу? Я хочу, щоб Володимир Олександрович знову надягнув класичний костюм. І все. Просто костюм? Так, да, Ір, просто костюм. Тому що коли він вдягне класичний костюм, це буде означати, що мрія кожного українця найбажаніша мрія кожного українця, вона збулася. І ми знову будемо бажати один одному здоров'я і запускатися салюти.